Книга Числа, глава 10. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Зроби собі дві срібні сурми, куттям зробиш їх, і будуть вони тобі на скликання громади та на рушання таборів. І засурмлять у них, і збереться до тебе громада при вході скинії зборів. А якщо засурмлять в одну, то зберуться до тебе начальники, голови Ізраїлевих тисяч. А засурмлять на сполох, то рушать табори, що таборують на сході. А засурмите на сполох удруге, то рушать табори, що таборують на півдні, будуть сурмити на сполох, щоб рушали вони. А на скликання зборів засурмите, але без сполоху. А сурмити в сурми будуть Ааронові сини, священики. І ці сурмлення будуть для вас на вічну постанову для ваших поколінь. А коли підете війною в вашому краю на ворога, що гнобить вас, і засурмите на сполох, то ви будете згадані перед лицем Господа Бога вашого і будете спасені від ваших ворогів. А в день вашої радости і в ваші свята та першого дня ваших місяців засурмите в ті сурми на ваших цілопаленнях та на мирних жертвах ваших, і вони будуть вам на пригад перед лицем вашого Бога. Я Господь Бог ваш. І сталося другого року, другого місяця, 12-го дня місяця піднялася хмара над скинії свідоцтва. І рушили Ізраїлеві сини Сінайської пустині на походи свої, і хмара спинилася в пустині Паран. І рушили вони вперше за Господнім наказом через Мойсея. І найперш рушив прапор табору синів Юдиних за своїми військовими відділами, а над військом його Нахшон, син Амінадавів, а над військом племени синів Іссахара Натанаїл, син Цуарів, а над військом племени Завулонових синів Еліяв, син Хелонів. І була розібрана скинія, і рушили Гершонові сини та сини Мерарієві, носії скинії. І рушив прапор табору Рувима за своїми військовими відділами, а над військом його Еліцур, син Шедеурів, а над військом племени Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадаїв.
А над військом племени Гадових синів Ел'ясаф, син Деуїлів. І рушили сини Кегатові, носії святині, та й поставили скинію до прихода їх усіх інших. І рушив прапор табору синів Єфремових за своїми військовими відділами, а над військом його Елішама, син Амігудів. А над військом племені синів Манасіїних Гамаліїл, син Педацурів, а над військом племени Веніяминових синів Авідан, син Гідеонів. І рушив прапор табору синів Данових, як задня сторожа для всіх таборів за своїми військовими відділами, а над військом його Ахіезер, син Амішадаїв. А над військом племени Асирових синів Пагіїл, син Охрана, а над військом племени синів Нефталимових Ахіра, син Енанів. Оце походи Ізраїлевих синів за їхніми військовими відділами, і рушили вони. І сказав Мойсей до Хавава, сина Мідіянітянина Реуїла, Мойсеєвого тестя: ми рушаємо до того місця, що про нього Господь був сказав, його дам вам. Ходи ж із нами, і ми зробимо тобі добро, бо Господь промовляв був добро про Ізраїля. Та той відказав йому: не піду, але піду до краю свого та до місця своєї батьківщини. А Мойсей відказав: не покидай нас, бо через те, що ти знаєш наше таборування в пустині, то будеш нам очима. І станеться, коли підеш із нами, то те добро, що Господь учинить нам, ми його вчинимо тобі. І рушили вони від Господньої гори триденною дорогою, а ковчег заповіту Господнього рушав перед ними триденною дорогою, щоб вивідати для них місце спинитися. А хмара Господня була над ними вдень, коли вони рушали з табору. І бувало, коли ковчег вирушав, то Мойсей промовляв: Устань же, о Господи, і хай розпорошаться твої вороги, і хай повтікають твої ненависники сперед твого лиця. А коли він ставав, то говорив: Вернися, о Господи, до 10 тисячох тисяч Ізраїля. Амінь.